Всім привіт! Купив сьогодні нові амортизатори. Хочу поставити. Тут стояли. О, блін, ось ці. Хто не в курсі, це lifan cityr двісті. Я не знаю, як по мені, то ці аморти вони дубові. Може, хтось там і по вазі важчий, ніж я. Ну, я маю там шістдесят кілограмів плюс-мінус. То якби вони взагалі, ну, коли вдвоєм, ще полбіди. А коли один, то це взагалі жесть. Хребет в- стрибаєш сюди, вискакує, в затилок б'є. Е, коротше, купив ось така фірма. Я не знаю, коротше. Може, хто скаже, що херново, може ні. Були ще дешевше, це е, тисяча двісті, коротше, пара. Були там ще м, більш дешеві, ну я, коротше, вже думаю, не буду їх брати. Були і такі, коротше, ну їх нахрен. Не хочу я такі, коротше. Його родні е, стоять, по-моєму, тисяча шістсот или тисяча триста штука, там, коротше, колибається ціна. Кому надо, можу там продати їх за гривень п'ятсот-шістсот пару. Хто, коротше, зацікавився, можете собі їх поставити. Кого не устраюють, ось такі там. Ну, не знаю, я собі брав колись на Альфу оцю фірму. Но вони, правда, тонші були. Ну, їздить по сьогоднішній день, я вже не знаю, скільки там накатав, в принципі, нормальні. Е, Знайомі у мене є, такі же брали, теж говорять, що десять тисяч откатали, все чітко. Ну, поки сам не, пост... не провіриш, нічого не узнаєш. Так, вони йдуть без втулок. Тут втулочок нема, короче, треба свої із старих амортів перекидати сюди. Нижню втулку я надів от руки, ну так туговато, а цю прийшлось в тисках именно зажимати. І по длині у них різниця, короче, є десь. Типа триста сорок міліметрів, це три-чотири сантима. Ну, що то я бачу, що вони длинніші. Я оці вроді міряв тридцять чотири. Та не знаю, ну, е, га- хтось мені писав, що тут, короче, відкручується і підкачується, там не знаю, що там, короче. Я пробував, колупав, колупав, так не міг його не отколупати, не відкрити, ні чорта. Там мені писали, що типа, бо я сказав, що це муляж. А один написав, що там воно, короче, качається. Ну, розкачається, бери, купляй, качай. А я поставлю такі і провіримо. Ну, я ще, звісно, кругаля зроблю сьогодні. Поставимо їх. І протестуємо, блін. Що до чого. Зараз зараз прийдеться ще з тої сторони відкрутити. Ну да, кому надо красота, ставте ті. Ці просто вони якби без цих банок. Мені головне, щоб воно не, не стукало. Тому що, ну, а мені, а та красота, банки, що там от стоять ті ззаді, то ну, тут нахрен не треба. Кстати, купив такі ще наклеєчки з Китаю. Е, Прорезинені вони, вони такі м'які. Коли бак, ну, їдеш ногами літом, особливо в шортах, і облягають, і к- краску, коротше, портиш, і Наклеїв, доволі така, ну, прикольна річ. Так що якось так. Акум здох повністю, коротше. Це у нього на пробігі десять тисяч. Ну, я взяв його, було там пробіг тисяч шість, він вже був дохлий. Зарядив, ой, завів там два рази і все, і чахнув. А так нічого не робив. Оце ж хочу поміняти аморти. І сьогодні катнуться, провірити. Ну, тому що на тих, ну я не знаю, блін. Я їх брав, вони були, ну, якби не потьокші, нічого, ну все одно. Це взагалі жесть. Не знаю, може комусь вони, я ж говорю, когось це нормально, але для мене вони тверді, твердіші чересчур. Це те саме, коли я е, на Альфу поставив од їжака. Ще наварив, коротше, вуха, удлінив їх. Йо-моє, я думав, там маятник вилетить. Сразу їх викинув і купив подобія отаких і довольний. Ну, побачимо, скільки проходить, скільки проходить. Тут ціна тисяча двісті, що, що тут можна хотіти? Що тут? Це пластмаска, тут пластмаска, ну, якби, понятно, що качества ніякого, ну, тисяча двісті пара, я ж говорю, а ті, блін, тисяча триста штука. Є різниця, понятно, що. І хоча вони при шести тисячах, він вже помокрів, от, оті рідні його, от эта, от эта ерунда, вже була потекла. Так що, ну, якби, ціна не завжди означає якість. Так що будемо ставити. Далі поставлю, вже покажу, як він буде виглядати. Ну, вище, вище, тому що вже бачите, яка різниця ось. Почти на оцю кругляшок вище, тут скільки тут? Сантим п'ять, він вище, наверное, е- не триста сорок міліметрів, а триста сорок п'ять. Тому що ще ось чуть-чуть, короче, навіть більше, наверное. Придеться щось відкрутити, тут приходиться, щоб їх поміняти, треба відкрутити цю пластмасу повністю, тоді добратися до цього верхньої гайки і відкрутити, короче. Ну що, відкручуємо ту сторону, вже показувати не буду, там що там показувати, пластмаску, як я знімаю. Відкручуємо, ставимо і подивимося, наскільки він підніметься і як він себе покаже. Так, ну що, що я скажу, в кого нема вдома тисків, то це проблематично їх запресувати, блін. Верхні особливо, втулки ці. Що вони з... Раніше йшли з ними, зараз що то вже, блін, економлять, падли. Факт тому, що спитав за ці резинки, за салінблоки ці, запас взяти, теж немає. Капець, блін. Тут ще ці боковушки сто саморезів, блін, мало того, що і один аж тут, то, коротше, там захований. Що його там открутить, теж, блін, проблема. Так, збираємо до кучі. Вже самому руки чешуться попробувати, як вони себе покажуть. Так, а ну. Опа!
Скинемо його з підніжки. Ну, блін. Щоб не були вони чересчур м'ягенькі. Тому що ну такі вони. Побачив, у мене ті аж гупали вже. Ну, як би мені кажеться, ну. Ладно, катнуся, потім уже скажу, як вони. Тому що ну так поки місь скрипять щось. Коротше, виводи будемо робити, як катнусь. Бо зараз, в принципі, говорити немає що. Так, виїжджаю. Катнувся, коротше, я. Ну що, треба привикнути до них. Вище, по-перше, це стало. Да, вже м'якше, то в мене, коротше, аж бахкав, отдавав на ящик так, що гупало, що взагалі жесть. Зараз якби не гупає вже нічого. Я ж говорю, якщо вид у нього, звісно, вже помінявся. Задниця ця широка, а ці якісь такі, ну, не знаю, це. Хоча ці по товщині пружини не товщі. Сама ця банка виділяла його шире, якось непривично. Ну, в принципі, мені креста не треба, головне, щоб вони працювали. Як вони довго проходять, не знаю. Тут якби метал стаканчик, тут бачу ця пластмаски. От вам і різниця, якби. Ну, як накриється, зніму відео, покажу. Кому цікаво, ось покажу а знову, що за фірма. Так, їдеш, да, вже набагато краще, вже більш плавніше проскакуєш ями, взагалі удара ніякого немає. Ну, вже вище, їдеш, аж чувствуєш. То я обично сідав аж сюди тако, а це він вже з'їжджаєш, задниця якось задерта більше. Так, довольно покамість непогано. Я їжджу по таких дорогах, там, де ями, коротше, розбито. Як надовго хватить, це там точно протестую їх. Поки що, поки що побачу. Ну, ну якби нормально. Різниця є набагато. Ну, чуть-чуть би жорстче, чуть-чуть би. Бо мені кажеться, що вдвоєм, я сьогодні ще буду їхати вдвоєм, і попробувати катнутися, подивитися, щоб не були геть м'які. А так, то більш-менш за їхню ціну поки що піде. Далі буде видно. Експлуатація покаже, як вони себе, наскільки їх хватить. Ну, так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео.